Далі про ситуацію на Запорізькому напрямку. За минулу добу окупанти обстріляли зо два десятки населених пунктів області. Ворог тричі атакував з авіації приватний сектор та багатоповерхівки і фабрику в Оріхові. Також загарбники гатили з РСЗВ, здійснивши 13 атак з безпілотників та 44 з артилерії. Руйнацій зазнали житлові будинки в Пологівському та Василівському районах. На щастя, ніхто не постраждав.
Фахівці працюють на місці влучань та ліквідують наслідки ворожої атаки. Наразі встановлюються масштаби руйнувань. Ворог гатить здебільшого артилерію по прифронтовій Оріхівщині та Гуляйпілю. Однак у страху окупантів очі великі, тому ворог продовжує будувати оборонні споруди по всій лінії фронту та мінувати територію. Крім того, продовжується тиск на людей в окупації, щоб змусити паспортизуватися, у тому числі, щоб примусово мобілізувати наших громадян.
Запорізька атомна станція дедалі більше стає схожою на військову базу. Окупанти замінували усю територію навколо об'єкта. Одна з мін вибухнула поруч з четвертим енергоблоком. Росіяни одразу ж приховали сліди, аби цього не помітили експерти МАГАТЕ. Тим часом на Мелітопольщині окупанти формують так звані карманні підрозділи. Про це повідомляє міський голова Мелітополя на своєму телеграм-каналі. Псевдокерівник поліції, такий собі Андрій Житков, який запам'ятався як шахрай-самозванець, почав збирати козацький батальйон.
Чому це відбувається? Бо армія РФ несе жахливі втрати на запорізькому напрямку, а самі гауляйтери бояться, що під час деокупації їх нікому буде захищати. Впевнений, жодний українець не вступить до тих добробатів і не воюватиме проти своєї країни.